Двоє людей загинули, ще двоє поранені. Львів пережив одну з найбільших атак від початку повномасштабної війни. Окупанти спрямували на місто кінжали, крилаті ракети та шахеди. Вирують пожежі. На прямому зв'язку зі Львова Олександра Стасишин. Лесю, яка ситуація в місті? Що відомо про руйнування?
Так, Ігоре, хочу сказати, що лише зараз наше місто почало оживати. До дев'ятої години не курсував громадський транспорт. Його задля безпеки мерія вирішила не випускати на рейсі. Загалом такої тривожної ночі я не пам'ятаю за останні чотири роки повномасштабного вторгнення. Понад п'ять годин тривала повітряна тривога, безперервно летіли шахеди, крилаті ракети. У місті, в частині міста одразу зникло світло. Далі керівник Львівської військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що є кілька пожеж. Навіть зараз у деяких районах міста відчувається запах горілого, тож містян просять зайвий раз не відчиняти вікон і без нагальної потреби не виходити на вулицю. Що відомо про так, зараз в даний момент у різних районах Львова та області триває ліквідація пожеж. Власне, одна з найбільшої це є в індустріальному парку. За словами мера Львова Андрія Садового, там знаходились товари польської фірми. Зокрема, це були бренди одягу та електронні пристрої. Також відомо про руйнування будинків у передмісті Львова, це село Лапаївка. За останньою інформацією, там досі під завалами продовжують шукати людей. На цю хвилину відомо про двоє загиблих та двоє травмованих. У самому Львові пошкоджені будинки, заклади освіти і навіть церква. На місцях працюють усі профільні служби. Власне, вони оцінюють ситуацію і вирішують, власне, усі проблеми на місцях. За кілька хвилин
Парламенту, вирішують всі проблеми парламенту.
За кілька хвилин ми можемо розказати вам деталі.
Да, ніби, нібито.
Дякую. Олександр Стасишин про наслідки комбінованої атаки на Львів. Саме на захід України Росія запустила більшість ракет та дронів. Під масованою атакою була також Івано-Франківщина. За даними обласної військової адміністрації, ціллю стали об'єкти критичної інфраструктури. А в одній з громад пошкоджено житловий будинок. За меддопомогою поки ніхто не звертався. До десяти збільшилась кількість поранених у Запоріжжі. Ще одна людина загинула. Уночі ворог масово атакував місто кабами та дронами. Було щонайменше десять влучань. На місці одного з них працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, наскільки масштабні руйнування? І знаю, що місто частково залишилося без світла. Чи є якісь прогнози щодо його відновлення?
Ігорю, так, продовжуємо працювати на місці. На зараз, як ви вже сказали, дійсно у нас одна загибла і десять поранених. Щодо, хочу сказати, щодо стану поранених, в першу чергу, це люди здебільшого ось цього будинку. Це будинок, який зазнав найбільших руйнувань. У людей різані рани більше від скла, яке просто вилітало в обличчя людям. На першому поверсі от дівчина постраждала, у неї порізані ноги, їй всього вісімнадцять років тільки но виповнилося. На другому, на другому поверсі цього будинку е, живе жінка, їй сімдесят два роки. Вона не могла відійти від свого прикутого до ліжка чоловіка, і вона отримала дуже важкі е, рани обличчя. Ми з нею поспілкувалися, і ось що вона нам розповіла про цю страшну ніч.
Якщо я круглосуточно біля нього нахожуся, він інвалід першої групи. І він кричить, що тікай, тікай, бігом. А я говорю, я він тікай.
Що в неї є син, і зараз ми спілкувалися з ним, поки вона просить зібрати її, що розлетілося по рецептах або по записах.
Нам вона розповіла, що її чоловік зараз в лікарні, його обстежують лікарі. Зараз же на місці триває ліквідація наслідків обстрілу. Всього ж у Запоріжжі три райони зазнали руйнувань. І ми зараз у тому, де найбільше, найбільше зруйновано, особливо ось цей будинок. Люди тут виносять сміття, все, що залишилося від їх квартир. Нам вдалося потрапити в кілька з них, там ну, дуже серйозні руйнування. Хочу сказати, що шістдесят сім тисяч абонентів, за інформацією обласної військової адміністрації, лишилися без світла. Зараз електрики працюють над відновленням електропостачання. Крім того, хочу зазначити, що також і газопостачання було порушено, майже три сотні абонентів також без блакитного палива. От як от в цьому будинку, наприклад, взагалі перебило трубу газопостачання і відразу вимкнули, бо було вибухонебезпечно. Зараз вже підігнали важку техніку на місце, розгрібають завали. Ми продовжуємо стежити. Більш детальна інформація трохи згодом. Ігорю.
Дякую, Олено. Олена Каптюх, Запоріжжя, про наслідки масованої атаки на місто. На Чернігівщині під час масованої атаки є влучання у енергооб'єкт. Через це в одному із районів міста аварійні відключення світла, у решті громад по годині графіки. На місці влучання працюють рятувальники, намагаються приборкати вогонь. Вирує пожежа і на одному з підприємств. У Ніжинському районі шахед пошкодив житловий будинок. Влучання в промисловий цивільний об'єкт є на Вінниччині, попередньо без постраждалих.
Били кабами росіяни уночі по Дніпропетровщині. У Покровській громаді зруйновано три приватні будинки, а Нікопольщину окупанти атакували градами. Наслідки ще з'ясовують. В обласній військовій адміністрації кажуть, минулося без постраждалих. Крім градів та авіабомб, Росія запускала на Дніпропетровщину шахеди. Повітряне командування «Схід» звітує про збиття шістнадцяти безпілотників. Через масштабну комбіновану атаку Росії по Україні у Польщі цієї ночі підіймали авіацію союзників НАТО. У стан найвищої бойової готовності привели і наземні системи протиповітряної оборони, відзвітувало польське оперативне командування Збройних сил. Російські ракети та дрони, що атакували захід України, союзники не збивали. Авіацію та П П О застосували як превентивний захід через потенційну загрозу для прикордонних районів. У Чехії на парламентських виборах перемагає партія євроскептиків. Її лідер, екс-прем'єр Андрій Бабіш, вже зробив кілька заяв і щодо України. Докладніше розпитаємо у журналіста-міжнародника Радіо Свобода Ростислава Хотина. Ростислава, як ці вибори змінять розстановку політичних сил у Чехії і як це вплине на подальшу допомогу Україні?
Ну так, Андрій Бабіш, його партія АНО, Союз невдоволених громадян, перемагає на чеських виборах. А Бабіш повертається вдруге вже на прем'єрську посаду. Він був прем'єром з сімнадцятого по двадцять перший рік. Тоді він був, до речі, такий дуже прихильний до України. Зараз заяви від нього йдуть трошки іншого плану. Зокрема, він поставив під сумнів членство України в Європейському Союзі, заявивши після перемоги на виборах, що Україна поки що не готова до членства в Є С, але буде працювати з Україною він, і каже, що оскільки в Україні війна, то поки що до про Є С членство говорити рано. Це трошки відхід від попередньої позиції, бо раніше він пояснював свій скепсис щодо членства України в Є С не війною, а тим, що Україна, мовляв, потужна агро, агродержава і може завалити європейські агроринки своєю продукцією дешевою. Це один момент. Але він не зачиняє двері до кінця. Каже, що будемо працювати з Україною. Далі, по питанню також цікаве було по біженцям, бо він будував свою виборчу кампанію на тому, що Чехія, чеський уряд мають допомагати чехам насамперед, а не українським біженцям. От зараз він каже, що треба, щоб допомога йшла через Європейський Союз, мовляв, ми платимо туди в бюджет Є С гроші, і хай Є С допомагає Україні. Тобто, знову ж таки, не не зачиняє, не спалює мости до кінця. Далі, в питанні снарядної ініціативи, це дуже важливо, бо чеська снарядна ініціатива врятувала певною мірою Україну під час боїв на Донбасі, коли пропорція випущених снарядів Росією була десять, а Україна випускала у відповідь один снаряд, десять до одного було.
Коли Чехія почала збирати снаряди для України, пропорція стала три до одного, а навіть два до одного. І західна преса писала, що мала чеська, мала європейська держава, як Чехія, врятувала Україну від поразки на полі бою. Зараз Бабіш говорить про те, що він не буде продовжувати чеську ініціативу снарядну, от, але водночас, знову ж таки, от, знову ж таки, він так двояко каже. З іншого боку, каже, що хай НАТО допомагає Україні в військовому плані, тобто не зачиняє взагалі, не блокує це до кінця. Тому подивимося, як буде далі. Поки що ситуація така, що Бабіш збирається правити одноманітно свою партію за підтримки двох менших партій, які взяли п'яте і шосте місце. Так що, в принципі, буде уряд е, меншості зараз в Чехії.
Дякую. Журналіст міжнародник Радіо Свобода Ростислав Хотин з Праги про результати парламентських виборів у Чехії. Половина від усіх боєзіткнень, а це понад дев'яносто протягом минулої доби, відбулася на Покровському та Новопавлівському напрямках. Зокрема, ворог атакував і у районі села Вербового, що на Дніпропетровщині. На Лиманському напрямку росіяни намагалися прорвати оборону дев'ятнадцять разів, на Торецькому кількість атак зменшилась до дванадцяти. Усього протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят вісім боєзіткнень. Сили оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу та техніки і два пункти управління. І ще вісімсот сімдесят окупантів вбили та поранили українські військові, знищили чотири танки, вісімнадцять артсистем противника, реактивну систему залпового вогню та тридцять п'ять ворожих авто. На Росії тим часом горить чергове ен пе зе. Дрони вкотре атакували нафтопереробний завод у Кстово Нижегородської області. Місцеві жителі скаржаться на гучні вибухи та публікують пожежу на місці прильоту Бе Пе Ел А. ен пе зе у Кстово – четвертий за обсягами виробництва у Росії. І повертаємося до масованої атаки по Україні. Укрзалізниця повідомляє про затримку низки потягів. Серед них є міжнародні. На кілька годин запізнюються поїзди, що їдуть до Відня, Пшемисля та в Будапешта, з Будапешта до Києва. Водія «Мерседеса», який в столиці побив велосипедиста, відправили під варту без права внесення застави. Олександру Хілику закидають два звинувачення – напад та залишення постраждалого в небезпечному для здоров'я стані. Сам Хілик в суді заявляв, що вдарив велосипедиста, бо той йому нібито погрожував, а поїхав з місця сутички через те, що його вагітній дружині стало зле. Мовляв, поруч із потерпілим були свідки події, які викликали швидку. Нагадаю, інцидент стався у вівторок. Водій елітного позашляховика Олександр Хілик побив велосипедиста, який зробив йому зауваження через паркування на велодоріжці. Безпритомного чоловіка він відтягнув на узбіччя і поїхав геть. Постраждалий з важкими травмами голови нині перебуває у лікарні. Прокуратура просила взяти підозрюваного під варту на шістдесят діб. Суд визначив арешт на тридцять днів.
Вважаю рішення дійсно обґрунтованим, законним. Воно відповідає вимогам сьогодення, суспільства. В наших матеріалах кримінального провадження є належні та допустимі докази, які сьогодні були і обґрунтовані, і судом відповідно було винесено рішення.
Я ударив його в грудь, вибиваючи те, що він хотів достати з кармана. Потім три рази я ударив його в голову. Ну, я в плече раз попав, два рази в голову. Він ухилявся, але потеряв рівновагу, рівновагу і впав. На жаль, він впав і вдарився головою. Чому він був без шолома на велосипеді, на проїзній частині, робивши зауваження людям, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, а він без шолома не дотримується, я не знаю.
Олександр Хілик також є фігурантом іншої кримінальної справи. Його звинувачують у розкраданні двадцяти п'яти мільйонів гривень, які у дві тисячі двадцять другому році держава виділила на закупівлю однострою для зе ес у. За даними слідства, фірма Хілика поставила неякісну форму. Підозрюваний звинувачення відкидає. Судовий розгляд цієї справи тягнеться з дві тисячі двадцять третього року.